Вітаю вас на уроці геометрії. Сьогодні тема нашого уроку – прямокутний паралелепіпед. Основи, грані, ребра, вершини, їх властивості. Пропоную вам розглянути зображені геометричні тіла та плоскі фігури, пригадати, що таке геометричне тіло, що таке плоска фігура, виписати номери геометричних тіл. Так, геометричне тіло – це об'ємна фігура. Зараз пригадайте, як називаються зображені об'ємні фігури і знайдіть для кожного предмету форму, яку він має. Так, конус – це морозиво, циліндр – це стакан, коробка – куб, пірамідка і куля – це наш м'яч. Отже, сьогодні ми з вами будемо розглядати прямокутний паралелепіпед як об'ємну фігуру. Має він ребра, вершини і грані. Дві грані, перетинаючись, утворюють ребро паралелепіпеда. Точка, в якій перетинаються три ребра, називається вершиною паралелепіпеда. Грань, на якій стоїть паралелепіпед, називається нижньою основою. Грань, протилежна нижній основі, називається верхньою основою. Інші грані називаються бічними гранями. Основи паралелепіпеда мають форму прямокутника або квадрата. Бічні грані мають завжди форму прямокутника, протилежні грані паралелепіпеда рівні між собою. І у паралелепіпеда, як і у куба, 6 граней, 12 ребер та 8 вершин. Прямокутний паралелепіпед позначається за своїми вершинами, тобто А, Б, С, Д, М, Н, К, П, тобто 8 букв. Має 8 вершин, 12 ребер і 6 граней. Ось розгляньте на малюнку, де ребра, де вершини, а де грані прямокутного паралелепіпеда. Запам'ятайте, якщо порівняти куб і паралелепіпед, в них будуть спільні риси, а будуть і відмінні риси. Розгляньте, будь ласка, табличку і знайдіть, які властивості відмінні, а які подібні. На зображених світлинах назвіть об'єкти, які мають форму прямокутного паралелепіпеда. Знайдіть у своїх будинках такі предмети, які будуть нагадувати форму прямокутного паралелепіпеда. На домашнє завдання вивчити конспект, дати відповідь на запитання, з якою фігурою ми познайомились на уроці, скільки вершин, граней, ребер у прямокутного паралелепіпеда, яка фігура лежить в основі і так далі. Також це все записати визначення у зошит, побудувати паралелепіпед, довжина якого 4 см, ширина 3, висота 5, пригадати формулу обчислення площі та спробувати знайти загальні площі цієї фігури.